Буває у найкращий день зими, чудо в гості завітає, і повірим чудо ми, і повірим, і повірим, і повірим чудо ми. Новий рік, новий рік, здравствуй, Дід Мороз, Дід Мороз, здравствуй, Новий рік, новий рік, здравствуй, здравствуй, рік новий.
Вітер хай не шаленіє, хай хурделиця не віє. Не злякались всіх погроз. З нами разом.
Дід Мороз!
Які розумні.
Я прийшов до вас на свято і приніс всього багато. Для дітей, дорослих всіх. Радість, щастя, пісню. Молодці.
Рух ялинки справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають.
З Новим роком всіх вітаю, щастя, радості бажаю, і здоров'я всім багато, і на будень, і на свято! Ай, молодці які! Коли такого не було, у мене ж є посох чарівний. Лиш треба сказати такі слова. Ей, мішок, постривай, подарунки нам віддай. Йди сюди, йди сюди. Ой, дивіться, як кружляє. Аж ти який мішок великий. Іди сюди, стій отут, кажу, отут стій. Отут. Молодець. Ой, зараз дітки отримають подарунки. От тобі й на! А це що за мара? Звідки тут взялась яга?
Подивись, як наряджалась, я на свято до вас збиралася. А мене ви всі прогнали, веселитись без мене стали.
Не сварися, я тебе зроблю доброю ягою.
Вчайтесь у роботі, відкладати все на потім. Хай щастить вам, діти, всюди, хай ростуть з вас гарні люди. Хай щастить усім нівроку, кожен день нового року.
Хай вам радість несе новий рік, щоб щасливі були цілий рік. Хай збуваються мрії усі, щоб раділи дорослі й малі.
З Новим роком вас вітаю, і дорослих, і малих, щоб минулий рік все, що хороше, було в майбутньому, а те, що погане, залишилося в тому старому році. І щоб ви прожили новий рік ще краще, ніж минулий.
Новий рік, новий рік, здравствуй, Дід Мороз, Дід Мороз, здравствуй, Новий рік, новий рік, здравствуй, здравствуй, рік новий.